Отже, в суботу відео, то, що я і анонсував, хочу о чотирнадцятій годині, щоб було щоденне відео. І сьогодні ми почнемо розглядати тему психології криптоінвестування. Дуже-дуже важлива тема, вона додається в меню «Інвестплан». Перед тим, як робити сам план, ми робимо, відбираємо собі криптовалюти для портфеля. Але психологія – це якби базові такі поняття. Ми повинні зрозуміти, що ми будемо з цим робити і які варіанти можливі. Для цього потрібно вивчати історію криптовалют, дивитись приклади, читати відгуки людей, хто це все ж робив вже. Але тут е, потрібно вибрати в цей весь потік інформації про крипту. Дуже багато лізе шахраїв, ем ел емщиків, все що завгодно пхнеться, почули криптовалюта і давай сюди пхати. І велика кількість людей на це ведеться і потім ставить штамп на всі криптовалюти. Але криптовалюта – це лише інструмент, а як люди їм користуються, це вже залежить від людини. Я планую надалі робити відео по цьому напрямку. Ну а сьогодні давайте розглянемо гіпотетичний приклад якогось хлопця або дівчини, які завели в пошук Google крипта, і їм лється оця вся інформація. І дуже багато. Вони, вони не розуміють, що, що і як. Один пише «я став мільйонером», другий пише «я був мільйонером, зараз на нулях». І оце таке все. Я хочу зараз, я підготував тут е, картинку таку, по якій ми пройдемо, ну, весь криптоцикл. Не поспішайте її всю читати, я по черзі прочитаю зі своїми коментарями. Беремо, наприклад, загальний індикатор Crypto Total Market Cap, тобто це вся крипта, скільки її тут. Початок дві тисячі дев'ятнадцятого року, капіталізація сто п'ять мільярдів доларів. Перед цим був криптосезон, крипту набрали, потім продали, і от вона внизу. І на цей час іде дуже сильний потік від е, мільйонерів до тих, що втратили все. І сидить наш інвестор і дивиться в ці новини. Крипта то корм для лохів, добре, що я такий розумний і не поліз в той скам. Ну, звісно, поки рейтинг довіри до крипти п'ять відсотків, Такі настрої нормальні, і цей етап проходить спокійно і вдоволено. Осінь двадцятого року починається зростання. Перша зелена свічка, друга, третя, четверта. Сидить наш криптоінвестор, такий думає, ага, ну що ж тут таке починається? Що тут за двіжняк? Ну і кричить, ма, дай тисячу гривень на крипту, віддам дві. А в той час рейтинг довіри до крипти зростає, зростає з зростанням ціни. Дають йому ту тисячу, він купує і радіє. Дивіться, зростання, зростання. І в нашого криптоінвестора змінюється ставлення. І вже він думає, що крипта то супер. Я вже віддав мамі дві тисячі, заробив сам три тисячі, чекаю, коли буде десять, і вже там вибираю собі новий телефон. І в той час рейтинг до крипти зростає до практично до самого верху сімдесят п'ять відсотків. Це все абстрактні відсотки, звісно, для прикладу. І так, крипта продовжує зростання, рейтинг довіри сто відсотків. Вау, у нашого криптоінвестора п'ять тисяч вже, летимо далі наверх. Де б ще гроші вкласти, де б ще взяти, щоб вкласти гроші. Ну, на щастя, йому ніхто не дав. Але в нього є свої п'ять, і він чекає, що з них буде десять, бо телефон стоїть десять. Окей. Наступний місяць е, потужна свічка. Другий місяць ще потужніше. М, що це було? У мене було п'ять тисяч, лишилось дві. Рейтинг криптодовіри впав зі ста на тридцять відсотків. Що робити? Продати ці дві чи почекати? Ну, йому на цей раз повезло, він вирішив почекати, і також пішло після корекції зростання. Знову рейтинг криптодовіри сто відсотків, вау, в мене сім тисяч. Але до телефона не вистачає три. Я дочекаюсь ще трошки і вже як от буде десять, я продам. Летимо наверх, все там, а як буде п'ятнадцять, то мені ще на конфети там вистачить. Супер. Але пішло не так. І курс пішов знижатись. Знову нашого інвестора п'ять тисяч. Але він думає, ну так вже таке було, зараз буде корекція і знову підемо наверх. Ми все ж таки, я вже вибрав колір телефона, все нормально, все должно, все повинно бути в нормі. Довіра трошки падає сімдесят відсотків, буде корекція. І так, дивіться, було зниження, і завжди так курс міняється.
Падає, потім корекція. От корекція, все, от вона корекція, ростемо наверх, знову рейтинг довіри до криптоактивів зростає, буде зростання. Але крипта як пішла вниз, все, пішла, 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 пішла. І знову у нас такий настрій в нашого криптоінвестора, що крипта то скам, тут заробляють тільки кити, на рахунку лишилось сто гривень. Рейтинг криптодовіри п'ять. Наш криптоінвестор пише коментарі, що крипта то скам. А якщо подумати, ну було зростання, корекція максимум і зниження також було з корекції. І якщо б наш цей криптоінвестор подивився історію, що такі фази бувають і вони частіше за все проходять, повторюються, розібрався б, до яких цін було зростання минулого разу, до яких може бути цього разу зростання, зробити план, працювати по цьому плану. Тобто, якщо був би підхід більш детальний, то так, вкласти тут гроші, частково тут продати, частково тут, і шукати верхні місця, залишати лише якусь частину. І якийсь час сидить цей криптоінвестор, потім бачить, що знову починається зростання. Ого, знов дві ж, ма дай тисячу, віддам дві. Все повторюється. Я до того ще веду, що ринок і крипторинок в тому числі, це циклічність. Подивіться, як змінюється загальний, загальний рівень на синю. Дивіться, дев'яносто мільярдів доларів загальна капіталізація. Дивіться, як міняються ці цифри. п'ятсот, два з половиною трильйони доларів. Зниження на один, три трильйони доларів. Зниження на сімсот. Ну, ви бачите, так, що робиться. А це ж і зміни курсу всіх криптовалют. Бо крипторинок дуже волатильний. Гадаю, цей е, вигаданий мною приклад, він дуже лайтовий. Тобто людина тут не втрачає нічого. А багато хто втрачає, ви тут вмикаєте свою фантазію і можете побачити, на якому етапі можна зайти в ринок, не, не на тому етапі. Можна десь на позичені гроші зайти. Це просто табу. Ніякі позичені гроші, тільки залишкові гроші вносимо в крипту, втрата яких не буде впливати на ваше життя. Можливо, там дуже трошки, без конфет. Якщо вам це відео було корисним, поставте лайк, поділіться їм з друзями.
І обов'язково напишіть свої варіанти. У вас є свій досвід. Можливо, хто був в схожій ситуації, можливо, хто був в кращій, в гіршій. Напишіть коментар до цього відео. Люди будуть вас читати. Але відео пройде в стрічці, ця сторінка залишиться. І я буду вдячний, коли ви поставите тут рейтинг цій сторінці і напишете свій коментар. Напишіть, вони відкриті, і, і ця сторінка може комусь допомогти. Але плавно переходимо на загальний наш головний прогноз. Вона не допоможе оркам. В них нема майбутнього. В них відключили Google, Microsoft, вони повертаються в печери, про що я прогнозую вже декілька місяців поспіль. Що їм робити серед людей, як в них нема доступу до Google? Ви бачили, да, останню новину, що все, Google не дає можливості відкрити новий аккаунт з російськими номерами. А Україна переможе і розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на З С У. Продовжуємо вивчати дуже цікаву і перспективну криптотему. З вами був Віктор. До зустрічі!